Чи пов'язуєте ви приїзд Кіта Келлога з тим, що ми протягом цього тижня спостерігаємо таке собі затишшя, зокрема в столиці?
Ну, в принципі, виключати ми цього точно не можемо. Насправді ми розуміємо, що починаючи з першого дня перебування Трампа при владі, Путін робив все від себе залежне для того, щоб не посваритися з ним. І головне, ну, якщо говорити, велика ціль його, це, звичайно, добитися того, щоб Трамп перейшов на сторону росіян. А план мінімум – це план, щоб максимально відтягнути можливості санкцій проти Російської Федерації зі сторони Сполучених Штатів Америки. Тому з цієї точки зору, напевно, все ж таки Путін розуміє, що зробити масований обстріл Києва, так як це було там минулого тижня, позаминулого тижня, в момент, коли Келлог знаходиться в Києві, і коли Келлог буде йому розповідати, що я змушений був 12 годин просидіти в бомбосховищі, це безумовно викличе, або я певний, що викличе, не може, а точно викличе негативну реакцію зі сторони Дональда Трампа. Тому, <clears throat> напевно, все ж таки на це треба звертати увагу.
Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, у своїй заяві сказав про те, що дає такий своєрідний ультиматум для Росії. Це 50 днів для досягнення мирної угоди. На вашу думку, як можуть розгортатися події впродовж цього терміну і чим це може обернутися для України?
Ну, для нас є дві ключові історії. Перше – це постачання зброї. Я думаю, що тут уже все зрушилося з мертвої точки, і я сподіваюся, що все буде рухатися так, як це було обіцяно. Я хотів би нагадати всім, хто зараз розповідає, що Трамп дав Путіну 50 днів, щоб той захопив щось. 2 тижні тому всі ці ж самі люди кричали про те, що Трамп нас зрадив, тому що нам не дають зброю. Перше, нам дають зброю, і це величезний плюс. Другий момент, на що потрібно звертати реальну увагу, це на те, як буде чи не буде діяти Сполучені Штати Америки <clears throat> з приводу можливості заміни або заміщення, точніше, частини російської нафти, перш за все на ринку Індії. Два головних покупці російської нафти – це Китай та Індія. З Китаєм я не думаю, що є серйозні можливості для переговорів Сполучених Штатів Америки на сьогоднішній момент. Але з країнами Перської затоки, які можуть наростити різко, точніше наростити видобуток нафти, і з Індією, яка може замістити частину російської нафти близькосхідною, в принципі, це реалістично. Тому, напевно, нам потрібно дивитися на те, як відбуваються або не відбуваються переговори США і Індії, США, США, ну, перш за все, Саудівська Аравія, але взагалі країни Перської затоки. Якщо такі переговори відбуваються, якщо такі рухи ми побачимо, це справді буде величезним плюсом для нас, тому що тоді справді в перспективі не сьогоднішнього дня, але в перспективі 6-12 місяців Росія може втратити там достатньо суттєві відсотки свого експортного потенціалу по нафті і нафтопродуктам. Але за цим треба слідкувати. Поки що минуло всього 2 дні від заяви Дональда Трампа.
Також ми бачимо, що відтерміновується у часі і запровадження 18-го пакету санкцій з боку Євросоюзу. Там цьому заперечує власне Словаччина, а також Мальта. На вашу думку, як можна вирішити це питання і наскільки довго ще будуть тривати ось ці переговори між європейськими партнерами стосовно 18-го пакету санкцій проти Росії?
Ну, мені тяжко тут відповісти на це питання, тому що вони можуть тривати тиждень, а можуть тривати місяці. Тут ми повинні розуміти, що, ну, з Мальтою там більш-менш все зрозуміло, Мальта там все простіше, і я думаю, що з Мальтою можна буде домовитися. Складніша ситуація зі Словаччиною. Чому? Тому що в даному випадку за що воює Фіцо? Фіцо воює за маржу в 1-2 мільярди доларів від перепродажу російської нафти, яка йшла нібито в Словаччину, але насправді вона транзитом через Словаччину йшла далі в Європу. Це був, в принципі, одна із, наскільки я розумію, серйозних фінансових можливостей для правлячої партії і безпосередньо для близького оточення Фіцо. Тобто, яка була схема? Схема була така, що через Україну транзитом газ йшов до Словаччини. Словаччина брала собі там якусь певну частину на свої потреби, а іншу частину вона перепродувала. І оцей перепродаж експерти оцінюють від 1 до 2 мільярдів доларів. Тобто, в принципі, оцінки так різняться, але цифри для Словаччини достатньо великі. І, власне, зараз Фіцо бореться не за Росію, не за щось, він бореться за цю маржу в 1 мільярд доларів, умовно кажучи. Чи зможуть його переконати європейці в тому, що він зробить на чомусь іншому, мені сказати тяжко. Але тут питання виключно в only business, business as usual, і, власне кажучи, тут тяжко мені відповісти на це питання, наскільки довго Фіцо зможе борюкатися.
Наступного тижня НАТО планує провести зустріч. Мова йтиме про передачу систем «Петріот» для України. А на вашу думку, чи не може тут скластися така ситуація, що під час того, як Трамп говорить про те, що вони вже їдуть до України, європейські союзники, на яких, власне, накладено це зобов'язання постачати нам цю зброю і ці системи, деякі країни вже кажуть про те, що відмовляються від постачань, зокрема систем «Петріот» для України. Чи не буде тут затягування процесів?
Ні, я впевнений, що гроші знайдуться, і я впевнений, що якщо навіть Франція і Італія відмовилися, то інші країни, ну, зокрема, Данія заявила про те, що вона готова фінансувати, Німеччина заявила про те, що вона готова фінансувати. І тому я думаю, що тут все буде нормально, тобто з цим проблем не буде.
Хочеться також почути вашу думку стосовно внутрішніх новин, зокрема зміни в Кабміні. Знаємо вже, що вчора у відставку пішов прем'єр-міністр Денис Шмигаль, і маємо інформацію про те, що він, скоріше за все, буде очолювати Міністерство оборони. На вашу думку, що може змінити таке призначення?
Ну, в даному випадку ми можемо говорити про те, що це буде не тільки Міністерство оборони, це буде об'єднане Міністерство оборони Мінстратегпром. Це, по суті, якщо все буде так, як воно обіцяно, то це приблизно 60% бюджету. Це, по суті, буде держава в державі, це буде Кабмін в Кабміні. Що може змінити зараз, відповісти на це питання дуже складно. Ми знаємо єдиний момент, ми знаємо те, що перше, курувати цей напрямок буде Михайло Федоров, міністром буде Шмигаль. У них за роки цього уряду, уряду Шмигаля я маю на увазі, утворились доволі хороші стосунки, і, наскільки я розумію, вони, в принципі, достатньо добре розуміють і ладять один з одним. Це перший дуже позитивний момент. Другий момент, ну, насправді, все буде залежати від того, які кадрові рішення буде мати можливість або не буде мати можливість робити Шмигаль. Тому поки відповісти на ваше питання, з моєї точки зору, неможливо, поки ми не побачимо цих кадрових рішень. Наскільки я знаю, Шмигаль отримав певний карт-бланш на зміну всіх тих, кого він вважає неефективним. Але ми тут прекрасно повинні розуміти, що це структура, в якій переплетені інтереси величезної маси людей в Кабміні, в Офісі президента, в Верховній Раді і не тільки. І тому от ключове питання буде в тому, чи зможе протягом там наступного місяця, умовно кажучи, Шмигаль змінити і велику кількість людей поставити свою команду, чи не зможе він це зробити. І вже тоді можна буде відповідати на ваше запитання.
Менше хвилини у нас лишається, і хочеться почути ще одне запитання. 400 мільярдів на оборону. Рада ухвалила зміни до держбюджету. На вашу думку, що найперше має бути зроблено з урахуванням того, що все ж таки відбулася ця зміна?
Я не воєнний експерт, мені дуже тяжко на це відповідати. Тут насправді повинні відповідати люди, які, ну, краще точно за мене знають. Тобто я, ну, не хотів би бути просто профаном, який говорить якісь банальні істини.
Дуже дякую вам, Вадим Денисенко, керівник аналітичного центру «Ділова столиця», був з нами наприкінці цієї етерної години.